Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас наступний огляд на сорт помідорів на Поліссі у відкритому вирощуванні. І в нас буде Макан. Покажу, як він росте. Сорт помідорів низькорослий, судячи з того, що я бачу. І будемо говорити за обробки, які були, підкормки. Ну, по-бистрому, не будемо на це робити великий акцент, тому що відео буде коротким і про огляд на сорти, щоб ви просто візуально розуміли, яка картина у вас повинна бути плюс-мінус, якщо ви надумаєте вирощувати цей сорт помідорів у відкритому ґрунті. Він у нас такий йде малиновий. Ось я зараз розтулю. Отак воно повинно у вас все виглядати. Зараз у нас виходить вже 8 серпня на Поліссі. І вони починають потроху, бачите, стигнути. Но в нас нема сильної жари. Якби була зараз сильна жара, там 36, вони вже давним-давно повним ходом би йшли. На Поліссі сезон помідорів зазвичай починається десь з початком серпня, якщо надранні є якісь сорти помідорів. Більш детальну інформацію ви можете почитати в інтернеті про цей сорт, а я просто показую, як на практиці він росте. Нема смислу бути цією енциклопедією, оці всі дотошні нюанси, ви самі це все можете красиво почитати. Ось він росте, я думаю, ми його зірвемо зараз, зважимо. Ну, погодьтеся, як на картинці помідор. І таких помідорів тут на кущу дофігіща. Це у нас іде, ось бачите, один кущ. Ось іде, це пообривати, один кущ у нас іде. Дивіться, скільки: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Потім у нас іде ось 8, 9, 10. І ось пішло ще сюди відгалуження, ось, по-моєму, тут ще. Ну, коротше, десь 15, може 20 помідорів йде на одному кущу. Ось таких. Давайте зараз підемо його зважимо і потім розріжемо. Даже так, зараз зважимо. 160, 180 грамів даже. Ну, таке десь, я думаю, 170 щось середнє буде. Бачите? Тобто десь врожайність куща мінімум 2 кг. Мінімум 2. Ну, для відкритого вирощування це гарний у нас показник. Тому що на Поліссі, чесно кажучи, я, ну, не, ну, Голландія, да, вона хороша. Плюс не забувайте, що ці помідори достатньо дорогі. Там насінина, там 5 насінин, по-моєму, коштує чи не 90 гривень. Тобто це дорогі гібриди, але, як бачите, на Поліссі вони нормально ростуть. Давайте, друзі, в розрізі цей сорт. Подивимося, який він. Вийшло це зробити вдома. Бачите? Зараз вам покажу. Ось такий він іде.
Так він виглядає. І зараз кусочок відріжемо, тому що я зараз сів їсти, їду зараз знімати контент на рибака з України. Ось моя апаратура лежить, все. То зараз я вже наготував собі сніданок і будемо хавати. Тому зараз ми кусочок відріжемо і просто задегустуємо цей помідор. Ну, масон був вкусніший. Масон був вкусніший. Макат. Ну, більш він, бачите, такий продажний, гарна картинка. Я не скажу, що він як трава, він теж такий солодкий, все. Но мені масон більш понравився, якщо чесно. Цей теж такий непоганий. Но масон, він більш сочніший, такий упругий, упитаний, сочний такий, блін, напитись можна. В цьому нема стільки ну, сочності. Цьому помідору. Ну, такий непоганий, я, в принципі, думаю, на продаж вирощувати його можна, та й для себе теж він, я думаю, прикольна історія. Ну, от, якщо сказати по правді, то є дійсно сорти, які і родять більше, і смачніші, і ну, їх вирощувати є, ну, більше смисл, якщо чесно. Тому, друзі, якщо огляд був корисним на цей сорт, можете нажати лайк і, в принципі, чекати наступні відео.